Друзі, всім привіт! З вами Марія. Сьогодні у нас 31 жовтня, і ми можемо, верніше, я можу разом з вами підбити підсумки цього такого чудесного, теплого осіннього місяця. Про що будемо сьогодні говорити? Будемо говорити про те, що я робила сьогодні <laughs> цього місяця. Я веду зошит, бо, чесно кажучи, навіть щойно я передивилася всі свої записи і подивилася, що там таке враження, що я ж це робила 2 місяці тому. Чи то так час відчувається. Я не знаю, в чому проблема, але місяць жовтень був цікавим. Давайте почнемо з того, що з маленького. Давайте почнемо. В мене тут я повикладала собі, принесла свої жолуді. Жолуді, повторюся, це є набори були, може є, не знаю. Це є набори від Мілхілу. Є в мене по цих жолудях, де би ці жолуді десь там <laughs> треба на дереві повісити. До речі, за мною, за моєю спиною є дуб, на якому я ось ці жолуді знімала. І ось цей наш сквер, який ми зробили своїми руками, зараз дуже-дуже затишний, як і зимою, і осінню. А зимою і осінню, літом і осінню, а зимою це просто така, знаєте, казка, оця така картина з тої диканьки, знаєте, коли такі зимові сугроби, все так красиво. Не туди пішла. Отже, жолуді. Жолуді лежали дуже давно, вони, мабуть, лежали роки 3, а може і більше. Ці заготовки, я їх, знаєте, завжди на осінь хотіла вишити. І забула, не забула, не зібралась, зібралась, і якось воно мені, ніяк воно мені не йшло, аж цієї осені мені все-таки стрельнуло, і я їх зробила, і зробила, мені здається, досить швидко, почала, потім закинула, а потім сіла і завершила. Є заміни, є багато замін, нитки всі ті, що по ключу, бісер, заміни, трежерси, заміни. Але ви знаєте, вони зараз дуже гарно висять в мене. Я повісила ось такі гачечки, вони, ті гачечки продаються в різдвяних відділах, іграшки на ялинку на них вішають. Я їх ще, здається, минулого року купила і на них вішаю всі свої дерев'яні іграшки, вони вже в мене не мають підвісів. І я їх повісила в себе на духовці, на ручку. Ти відкриваєш духовку, або там пройшовся, вітерець легенький зробив, і біля штучного такого світла ці трежерси дуже-дуже гарно блистять. Тому такий малесенький декор був в мене зроблений, завершений в жовтні місяці, чому я дуже-дуже-дуже-дуже рада. Ще одна така робота була в мене В місяці жовтні. Це є сорочка для захисника. Ви можете прийти, подивитися на відео по цій сорочці. Це є лемківська сорочка для захисника, для хлопця, який вернувся з війни на короткий термін, зробив пропозицію своїй дівчині, яка зовсім не очікувала цього. Ми навіть думали, боже, якщо вона скаже ні. Але ми готувалися, тому що в нас була така ціль. Я вишила перед сорочки і горловину. Коліжанка моя Оксана Рудка, яка є більш дотична до цієї людини, вишила манжети і, відповідно, кравчиня пошила за дуже короткий термін цю сорочку. І ви можете подивитися, як без примірок, без ніде нічого українська традиційна сорочка лягає на плечі наших хлопців. Дуже мені подобається. Саме основне – це його посмішка, він досить таки харизматичний. Я його не знаю, але все, що я побачила по відео, людина була щаслива. Людина щаслива була, що їй вдалося все. Тому я радію, що є, що ми можемо хоч якось нашим бійцям підняти настрій. Це дуже добре, тому що, наскільки я пам'ятаю, вишилася вона дуже швидко. Завершила я її, бачу, 18 жовтня. Так, і 21-го вони розписалися. Уявляєте, як це все швидко? Ну, відео по цій сорочці є. Так, ще крім того всього, я продовжую вишивати свою черкаську сорочку. Я, мабуть, вже говорила в відео, а можливо ні, я просто трошки загубилася з тими відео. Це є уставка. А ось тут є в мене тканина, я її просто не розрізала, мені так зручніше. А це мав бути рукав. А чому мав бути? Тому що я зробила помилку. Я так захопилася вишивкою цієї сорочки, що, знаєте, коли робота йде дуже легко, перевірте 10 разів, чи все добре. Оце я. Оце треба посунути на ось таку відстань нижче. Тому мені оце все чорне треба буде спороти. Лишиться тільки біле, і ще одну смужку білого треба буде навишивати. І я просто взялася вишивати вже другий рукав. От, зараз, до речі, дуже гарна погода, зараз у нас дуже і дуже хмарно, доща в нас не передають, але десь там вже на горизонті ті такі купчасті дощові хмари розходяться і виглядає сонечко, тому, можливо, ще до вечора в нас сьогодні воно таки блисне нам. І я ось тут почала вишивати другий рукав. Сподіваюся, що до кінця цього тижня в мене буде готовий другий рукав, і я вже з чистою совістю спорю <laughs> ось цей перший рукав. Ну, буває, розумієте, буває всяке, тому треба перевіряти, треба дивитися. Я чомусь захопилася тим всім. Схема була намальована, схема була пропрацьована, схема є.
Сорочка є, від якої робиться цей відшив. А чому мені так захотілося? Ну так мені захотілося в цей момент. Ну, що скажеш? Нічого не скажеш, нічого не поробиш. Захопилася і почала вишивати. Так, і небагато, бачите, небагато в мене за цей місяць якихось таких робіт. А може і багато, а може я не знаю. Можливо, просто я не розпорошуюся на різні роботи і роблю конкретно цей, цей і цей. Розумієте? Можливо, можливо. Це є мої вівці. Я знайшла фотографію в вересні. Я робила фотографію, коли я до них повернулася. Я до них тільки повертаюся. Але я сподіваюся, що в місяці листопаді в нас з вівцями станеться прощання, я їх дороблю, і вони підуть в мій рулон, поки в рулон, бо інакше я зараз не бачу їм ніякого пристосування. Зараз я їх вишиваю по ниточці, по одній ниточці в день, 2 дні я вже пропустила. Така в мене з ними любов. Ну, це 40-й каунт, це маленька тканинка, дрібонька, там 28-ма тонесенька голочка, яка постійно колить мені в пальці. І, можливо, ще те мене відлякує, але саме більше мене відлякує оці загугуліни, які йдуть по рамці. Я з ними справлюся. Я реально візьму по ниточці в день і, дай Бог, в листопаді я їм скажу. Не їм скажу, а вам скажу, дівчата, хлопці, вітання, ось мій завершений довгобуд. І я це зробила. Я це зробила, ну, зробила, та й зробила. Так, і крім, пише в мене шостим пунктом з 6, що повернулася до овечок, завершила з жолуді, завершила сорочку для захисника. Але крім того всього, важливим в мене був проект, це є важливий по сей час, це є черкаська сорочка, яку я роблю, курс по ній. Скоренько ми вже будемо готуватися до нього, до його старту, верніше, потихеньку вже підтягуємо наші такі хвости. І найважливіше, ось тут я притарабанила, не я, Віталік мені допоміг принести сюди станок мій Іволга з моєю картиною, з моїм будинком, який я будую. В понеділок одна ниточка, вівторок дві ниточки, неділя 7 ниточок, так цілий тиждень. Бували дні, які я пропускала, але чесно і відверто вам скажу, що бувало, що в понеділок я шила не одну ниточку. Бувало, що шила дві ниточки. Наприклад, вчора я вишила, здається, 4 ниточки. Вчора був понеділок, сьогодні вівторок. Це для того, щоб сказати, але сьогодні я вже дві ниточки відпрацювала. Чесно і відверто вам скажу, я не можу чомусь шити сорочку вечором, хоча там все просто ідеальна тканина, ідеальні нитки, схема вже завчена на пам'ять.
Я беру на вечір собі станок Іволгу і потихеньку роблю ці хрестики. Останній час сталося так, що в мене рама скручена була практично наполовину роботи. І мені дуже хотілося вниз іти, тому що по будинку був один такий момент, я зараз вам про нього розповім. Був такий момент, де я дуже не хотіла зашивати цей кусочок роботи. На даний момент це найважче, що було. Не скажу, що це було важко. Мені не хотілося цього шити. Мені хотілося шити любе інше знизу зашивка одним кольором, але не цей момент. І я хотіла вниз іти. Але ще одне був таке бажання, що ця червона лінія, яка йде посередині схеми, там, де половина роботи, так, не половина роботи, навіть це неправильно сказати, тому що в верхній частині роботи зосереджено більша кількість бекстічу. Це будинок весь чорний бекстіч, там ще є бежевий бекстіч, ще один такий коричневий бекстіч. А внизу в нас тільки буде дитинка і оті сани з людьми, і все, більше нічого. А, і ще цей ліхтарик, ну він теж 50 на 50. Але візуально, як подивитися, то оця половина роботи, верхня половина роботи, це не 50% роботи, це більше відсотків роботи. Ну от і я хотіла сьогодні сидіти перед вами і показувати вам, що вже ось ця частина, я вже піду донизу під червону лінію, знаєте, як очі перевіряють вокаліста. От так само я старалася. Я не скажу, що я все зробила. Мені залишається ще трошки чорного бекстічу і два інших бекстіча, і тоді в мене вже верх буде заповнений. Ну і там ще щось, 4 білих хрестика. Боже, білим шити це просто... Ні, білим півхрестик в 5 ниток шити – це окей. А білий хрестик в 2 нитки шити – це просто дурня якась. Ну, ви готові це побачити? Я готова вам це показати. Напевно, скажімо, по старій традиції, так, зараз я вам вставляю фотографію, який будинок був мій станом на 1 жовтня 23-го року. Ось такий він був, і я вам давала великі такі підказки, що я займалася ландшафтним дизайном. Тому я запрошую вас подивитися, як виглядає мій будиночок зараз. Ось так він виглядає, і я просто не можу ним налюбуватися, бо Бо він стоїть в мене не накритий, я кожен день беру його в роботу, я кожен день приділяю йому увагу, і я відкриваю очі, я бачу його. Він надзвичайно красивий, він просто надзвичайно красивий. Тому давайте повернемося до того моменту, пальцем буду вам показувати або наріжу щось. Ось цей момент, це ось це дерево, яке закриває половину будинку. І в цьому кусочку схеми, в цій кусочку цієї картини намішано дуже всього багато. І дах взаді, і спереду будинок, і цеглинки, оці кольора цеглинок, і віконця, і дерево, це переднє, яке все псує. Ну як, воно не псує, воно додає шарму, тому що якщо уважно на нього дивитися, то можна побачити, що воно є на першому плані. Все дерево вишите хрестиком, плюс дуже гарно пророблено оцей сніг, який лежить на тих голих гілочках. Ну і мені залишається отут центральна частина вишити бекстіч, для того, щоб це дерево вже було таке завершене. І як ви можете бачити, зараз я вам ось так покажу, бо я спеціально не хотіла знімати його з роботи. Ось тут видно, ось це край роботи, і ось тут знизу це є край роботи. Звісно, я його перекручу, бо тут воно на рамі. Я його вже сьогодні перекручу доверху, щоб могла насолоджуватися. Ви можете бачити, я вже ось тут донизу пішла, то я вже вчора відривалася як могла, бо я дуже хотіла вишивати ті півхрестики, щоб видно було більше і більше роботи. Ось тут будуть в мене ті сани, десь хлопчик тут десь з собакою буде. Ну, але ось така ця робота прекрасна. І ви знаєте, дуже мені зараз подобається те, що я бачу в екранчику камери, бо ці такі жовті відтінки, ці такі красиві кольори на моєму будиночку, якось так все, так, знаєте, так правильно, гарно, затишно і саме основне спокійно. Дуже і дуже мені подобається це все, що я зараз бачу. Що я би вам ще хотіла сказати за цей місяць жовтень? Місяць жовтень як місяць жовтень, теплий, спокійний. За місяць жовтень у нас була одна тривога, що не може не радувати. Звісно, шкода людей, які потерпають від них, шкода людей, які втратили життя. І, ви знаєте, потрібно нам все-таки згуртовуватися і працювати на те, щоб перемога прийшла до нас якомога швидше. Маємо бути вкупі і маємо працювати на користь ЗСУ, тому що правильно пишуть, що перемога потрібна в першу чергу нам.
Що ще вам можу сказати? Що буде чекати вас у місяці листопаді? В місяці листопаді буде вас чекати старт курсу по черкаській сорочці, це вже однозначно. В місяці листопаді я підрахувала, якщо місяць листопад буде такий вдалий, як і місяць жовтень, то ви побачите фініш цієї роботи, бо там знизу практично дуже мало всього лишилося. В основному це півхрестик, який вишивається в 2 рази швидше, ніж хрестик, відповідно. Ну і коли в мене є половина вишитої роботи, в мене стається такий переломний поріг, коли я відкладаю цю роботу. Зараз я не відчуваю не то, щоб переломного порогу, я зовсім не відчуваю, що я до нього наближаюся. У мене навпаки це все горить, і я хочу завершити цю роботу. Плюс я хочу завершити овечки. Ну і завтра, 1 листопада, я дуже хочу розпочати п'яльця, різдвяник, схему від Мовчан. І комплектували ці схеми Лилітка. Є відеоогляд цього набору, і в мене просто вже пару днів руки просто-напросто дуже чешуться, бо я вже не можу нічого зробити з собою, щоб втриматися, але зрештою і не навіщо себе зупиняти, якщо ти хочеш це зробити, і бажання є, і бажання є велике. Плюс, ви знаєте, я так подивилася, що якісь такі роботи мене дуже манять. Ця робота, я так своїм оком глянула, не є важка і, мабуть, не є велика. Так? Розробляти такі схеми, відшивати такі схеми потребує часу, зусиль, тестування різних ниток, кольорів та навіть товщин, різних структур ниток. А от сісти і вишити по готовому набору це дуже легко і просто. Я вам скажу зі свого досвіду, тому що коли я, наприклад, роблю курс по сорочці, так, то я готую схему, я розбираю ту схему, ми з Наталею радимося, ми з Наталею підбираємо нитки, ми з Наталею рахуємо тканини, які можна замінити стару тканину на сучасний лад. З іншої сторони, ми хочемо, щоб такі українські справжні сорочки могла собі дозволити кожна українка. І, відповідно, статки у нас різні. І хтось може собі дозволити дорожчу тканину, хтось може боїться або не може собі дозволити, але хоче. Є більш бюджетні, хороші тканини. Наші українські виробництва зараз досить гарно піднялися, і в них є дуже гарні тканини.
що от є вибір. Тому і тут, в цьому наборі, знаєте, я вже як останній виконавець, я отримала набір, я маю схему, за мене це вже все зробили, і це дуже приємно, сіла, зробила, вишила все. І, мабуть, мої дівчатка теж так відчувають, бо коли б там був старт борщівської сорочки курсу, так, то дівчатка писали схвальні відгуки за комплекти, за ті набори, які ми складали, бо прийшов комплект, ти сіла, вишила, не треба нитки шукати, не треба тестувати нитки на тій чи іншій тканині, буде світитися, не буде світитися. Все є готово, так само і тут. Тому місяць листопад має бути дуже цікавий. Це черкаська сорочка, це різдвяник, це завершення 100%, як мінімум двох робіт. І, скоріш за все, і черкаська сорочка також прийде до завершення, і, можливо, ще буде старт чогось нового. Я не даю все гарантувати, але і точно знаю, що до кінця листопада я собі пообіцяла, що я хочу завершити ялинку від Мірабілі з голубами. Я її вже вчора діставала. Там, правда, така темно-синя основа, але я думаю, що я з нею поборюся. Ну, як поборюся? Я прийду і скажу, я тебе не боюся, давай, швиденько. Ну і як я відчуваю, що кожна завершена робота – це такий, знаєте, азарт до того, щоб ще щось завершити, ще щось завершити. Та список буде рости, але якоюсь мірою список і буде завершуватися моїх стартів. Плюс не можу я вам постійно показувати ось це мої старти, і третій, п'ятий рік підряд показувати ось тут в мене незавершені овечки від Терези Ковс. Ну це вже смішно буде, правда? Так, є такі роботи, як... Це зараз вітання всім любителям тигрів моїх, які чекають, коли я буду вишивати тигри. Дівчата, тигри на пенсію пішли. Коли їхній час вернеться, я обов'язково про це буду говорити. Просто не бачу сенсу мусолити про тигрів, тому що я їх так зараз брати не буду. Оце, що мені зараз хочеться робити, це я вам, звісно, і показую. Новинки цікаві. Дуже ще хочу вишити гарбузи від Фрузелка, просто дуже хочу. Ну, у мене таке буває, знаєте, що я взяла, вишила і забула. Але такі маленькі дрібні набори також потрібно вишивати. Що, от, наприклад, ті жолуді. Лежали, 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 лежали. Ну і що? І долежалися. Так вишила, та й по всьому. Тому гарбузи потрібно вишити. І подивимося. Подивимося, тому що ці такі маленькі роботи, це в мене на настрій. Не знаю, чи будуть подорожі, бо Хочеться десь поїхати, знаєте, вийти з хати, з тих чотирьох стін. Але в мене тут під лісом, під боком ліс, вийшли до лісу, погуляли і вже добре, знаєте. Тому поки так, поки отак тихенько рухаємося, працюємо, завершуємо сорочку, завершуємо роботи, починаємо роботи. Ну і, звісно, дай Боже, зустрітися з вами через місяць і підбивати підсумки місяця листопада. Тепер оце все, що я сказала, треба собі записати червоним збоку в цей зошит, що я вам пообіцяла. Але зрештою, дівчата, як складеться, так складеться. Тому що то, що я собі надумала, це одне, а то, що як вийде, як вийде, це буде зовсім, зовсім вже інше. Головне – дожити до наступного місяця. Так, а ще зараз саме основне я вам скажу, що я дуже рада. Дуже рада вам, старим і новим підписникам, за те, що ви коментуєте і лайкаєте мої відео. Це допомагає тому, щоб україномовний контент ще більше просувався на платформі YouTube, для того, щоб різні люди нашої країни в різних куточках світу могли чути мову, чути, чим живе зараз Україна, чути про якісь вишивки, якісь новинки і якісь враження саме мої про ці чи інші роботи. Тож дуже і дуже вам вдячна. З вами була Марія. Гарно всім дякую і до зустрічі!